Від дитини не можна тікати, не можна йти, доки вона не бачить, не можна йти, доки вона спить і прокинеться, а вас вже немає, хоча ви вклали її у сон. Усе це не можна робити. Проте, якщо ви спитаєте про це в мам або бабусь, вони вам скажуть, та що ти там всі так робили, і ти теж так роби. Але ми з вами на каналі про здорове виховання психічно і фізично здорових дітей. І тут так не можна. Взагалі я завжди кажу, що якщо ви намагаєтесь дитину обдурити з самого дитинства, то вона виросте в підлітка, який буде намагатись вас обдурити постійно. І якщо ми хочемо, щоб в підлітковому віці у нас була довіра і класні відносини з дитиною, нам їх треба формувати і будувати вже зараз. Але мало хто вважає, що підліток і новонароджена дитина якось між собою пов'язані, і взагалі в усіх книжках і фільмах показують, що те, що ти робиш з новонародженою дитиною, ніяк не впливає на те, якою виросте вона в підлітка. Проте навіть якщо логічно трошки подумати, згадати, що усі наші травмування закарбовуються в нашій підсвідомості, залишаються з нами все життя, і вони впливають на нас, на нашу поведінку, тоді логічно, що те, як ми накосячимо з новонародженою дитиною, буде відображатись на те, яким підлітком буде в нас дитина в 12-16 років. Від цього, власне, і різниця, коли діти виростають і одні хочуть спілкуватись постійно з батьками, дарують їм подарунки, приїжджають на свята, піклуються про них, а інші їдуть і ніколи не повертаються, і навіть дзвонити не хочуть. Але повернемось трошки до теми нашого відео: від дитини не можна тікати. Чому? Тому що це вироблює в дитині ще більшу тривожність. Якщо дитині вже було тривожно вас кудись відпускати, тривожно залишатись без вас з багатьох причин, ми не будемо це розбирати зараз, але їй от зараз страшно вас відпустити. Або вона замала, або їй не дуже довірливо до тієї людини, з якою вона залишається, і вона прям плаче і не хоче, щоб ви йшли, бо ви найбезпечніша її людина. І якщо їй вже тривожно, а ви йдете, і тим паче йдете, доки вона відвернулась, доки вона загралась, доки її відволікли, то у дитини ця тривожність збільшується, її стає ще більше. І вона вже робить собі висновок. Я відволіклась, мами нема. Тобто мені не можна відволікатись, мені треба завжди пильнувати за мамою, мені треба завжди тримати її в полі зору, щоб вона нікуди не ділась, бо вона мій залог виживання, вона основа мого виживання, мені з нею найкраще, тоді мені треба за нею отак чіплятись. У новонароджених дітей це може проявлятись тим, що якщо ми десь в їхній сон пішли, то вони в наступний сон на нас навіть отак ножки складають, закидають, аби втримати нас, отак ногами прям триматись за нас і висіти на грудях, звісно, якщо є ГВ.
Але взагалом вони прям намагаються на нас залізти. Деякі діти після розлуки з мамою, наприклад, в пологовому, або коли мама вирішила перший місяць спати окремо від дитини, а потім все ж таки взяла її до себе на спільний сон, і вона бачить, що дитина може спати тільки отак зверху, повністю зверху, і по-іншому дитина спати не може. Вона так перевіряє всім своїм тілом, що мама поруч. Тривожність ця може проявлятись в безлічі різних форм. Дитина може почати смоктати палець, дитина може почати погано спати, багато прокидатись вночі. Дитина може не хотіти гратись, хотіти висіти тільки на мамі, на її руках, постійно чіплятись за її ногу. Якимось чином дитина буде цю тривожність демонструвати. Вона не може нам ще сказати, повідомити, але якимось чином це буде проявлятись. І так ми можемо списати це на те, що там в дитини криза, в дитини магнітні бурі, або в дитини якийсь там режим, коли вона погано спить і змушує батьків через це страждати. Але насправді, якщо ми складемо фактори, подивимось на ситуацію з різних сторін, ми зможемо побачити, що не все так просто. Дитина чомусь так себе веде. І загалом у кожної поведінки дитини є причина, і до 3 років ці причини на 100% знаходяться у тому, що з дитиною було, що з нею робили і як себе поводили батьки. Дитина – це відображення батьків. Ви можете це не любити, цю фразу, вам може вона не подобатись, але дитина на 100% наше відображення, принаймні перші кілька років. Якщо мамі тривожно, якщо мамі страшно, якщо мама прямо така вся стискається, то дитина це буде проявляти або поганим сном, або багатьма істериками, або вона не зможе сходити в туалет. І це теж одна з реакцій на мамин стан. І ви точно помічали, що якщо вам погано, то дитина перетворюється на плаксиву, нещасливу дитинку, яка постійно вимагає ще більше уваги. Бо коли з мамою все окей, мама спокійна, дитина може розслабитись і займатися своїми справами. В той час, як з мамою щось не так, або мама робить щось не так, дитина не може розслабитись і розвиватись, дитині треба турбуватись за маму. А це робить з неї таку дитину, яка просто хоче постійно плакати, бо це занадто високе навантаження для маленької дитини. Причому років до 3 це завжди занадто високе навантаження. Для того, щоб краще зрозуміти, чому не можна йти, коли дитина спить, уявіть, що ви доволі вразливі, ви заснули десь в новому місці, і в цьому новому місці з знайомого вам є тільки ваш чоловік, або ваша мама, або ваша подруга. Хтось один для вас знайомий, хто вас там проведе. І уявіть собі, що ви лежите, вам доволі погано, ви вразливі, ви засинаєте, знаєте, що поруч є ваш чоловік.
Потім ви прокидаєтесь, і у вас незнайоме місце, ви вразливі, ви чомусь не можете себе якось забезпечити, ви не знаєте абсолютно нічого довкола, ви не знаєте, де тут туалет, як туди піти, ви не можете собі приготувати їсти, ви нічого не знаєте, нічого немає поруч. Це буде доволі страшний досвід. І так як ми дорослі, ми з ним краще впораємось, ніж маленька дитина, але навіть для нас це буде доволі стресово. А уявіть собі, якщо ваш чоловік або подруга не повернеться ще якийсь час. І ви будете тривожитись кожну хвилину в цьому незнайомому місці, і коли вони будуть наступний раз кудись йти, між поспати і піти з ними, ви будете автоматично обирати піти з ними, тому що поспати вже не буде таким безпечним. Отже, підсумовуємо, якщо ми пішли, доки дитина спала, або якщо ми пішли, доки дитина відволіклась, це викликає в дитині тривожність і страх втратити маму. Страх цей може жити з дитиною усе її подальше життя. Я чула історії, коли мама на 3 дні поїхала, аби завершити ГВ, а дитина потім до 12-14 років панічно, до істерик, до сліз, до панічних атак боялась втратити маму і чіплялась за неї, боялась відійти від неї на крок. І це не дуже здорова історія, якщо чесно. І я не думаю, що ви хочете таку дитину виховати, тому давайте розбирати, що ж ми можемо з цим зробити. На це є одне чудове слово – відлучки. Якщо ви спитаєте бабусі чи мами, що таке відлучки, вони скажуть, що це якась придумка нова, що ти собі вигадала. Бо в їх молодості було два варіанти, усього два варіанти. Або вони нероздільно кілька років з дитиною замахувались, або з кількома дітьми замахувались, не відходили від них ні на крок, і потім в 3, 5, 7 років раптово їх відділяли або в якийсь пансіонат, або в якийсь будинок, де діти жили 5 днів на тиждень і повертались лише на вихідні, або в дитячий садочок, де дитина одразу проводила з 8 до 6 і постійно була поза домом. Тобто 3 роки вони сиділи, або кілька років сиділи поруч з дитиною, а потім раптово її кудись віддали. І це такий основний варіант. Але був ще й другий, коли мама не могла собі з якихось причин дозволити посидіти з дитиною в декреті, і вони одразу віддавали дітей своїм мамам, бабусям. Я багато чула історій, коли в 8-9 місяців дитину віддавали бабусі, вона зростала фактично з бабусею десь у селі, а мама приїжджала, а то і інколи приїжджала, а то і взагалі не приїжджала, бо поїхала кудись на заробітки. І таких історій безліч. Ті мами, вони не погодяться, що це якось вплинуло на дитину. Але їх діти, можливо, це ви, вони виросли з травмами. І вони знають, що в них живе потужний страх втратити маму. Потужна біль від того, що мама колись поїхала і не повернулась.
І ця біль їх супроводжує протягом усього життя. І якщо ми навіть її пам'ятаємо, вона вже на нас впливає. А скільки ще того, що ми не пам'ятаємо? І ці обидва варіанти, вони не окей, вони погані, тому що або дитина взагалі не вчиться бути без мами, вона не вміє без неї обходитись, і їй раптово треба цьому навчитись і кудись піти, або дитина недоотримує базову довіру, безпеку, не формує надійну прив'язаність з мамою, і її прив'язаність, вона ось така нароблена, трошки з мамою, трошки з бабусею, і це не формує її відчуття безпеки. Така дитина завжди в небезпеці, такій дитині завжди тривожно, і в неї розвивається гіпервідповідальність, як варіант, вона все має контролювати в своєму житті, або в неї розвиваються якісь хвороби, або тривожність супроводжує її все життя. І вона отримує ці наслідки, навіть якщо вона цього не хотіла, навіть якщо її мама цього не хотіла, але ці наслідки є. Тому найпрекрасніше, що ми можемо зробити, аби адаптувати дитину до садочку, аби адаптувати дитину до того, що ми вийдемо на роботу, аби втримати свою кукуху на місці, аби в нас був вільний час на роботу, на свої хобі, на свої бажання. Найкраще, що ми можемо зробити, це налаштувати відлучки. Це моє улюблене слово в материнстві ever, тому що саме воно наповнює маму. Але це слово може зіпсувати все, якщо ми відлучки почнемо налаштовувати до 6 місяців. І проте воно може врятувати все, якщо ми їх почнемо вчасно налагоджувати і в 2 роки, наприклад, взяти і поїхати на 2 доби кудись на самоті і побути просто собою, людиною, не мамою, не дружиною, не подружкою, ніким, просто собою. І коли кажуть про ресурс мам, то це воно, це саме воно, це відлучки, які дають мамі наповнити свій ресурс. Найлегше, що ви можете зробити, це заплатити 500 гривень, прийти на марафон про відлучки і налагодити їх в будь-якому віці. Якщо дитині зараз більше 6 місяців або вже 3 роки, і вона ніколи не була без вас, то от вам саме туди налагодити, розібратись і отримати вільний час на себе. Якщо ж ні, то давайте я розповім основні правила, на яких будуються нормальні, адекватні відлучки для здорової психіки дитини. Ми не налагоджуємо відлучки до 6 місяців. Взагалі, перші 6 місяців дитина завжди з мамою, завжди при мамі, завжди біля неї. Тут формується надійна прив'язаність. Тут є період доношування, коли ми дитину ще доношуємо, обіймаємо, додаємо їй все те, що вона не змогла доотримати в животику, даємо їй максимально багато безпеки, любові, тепла і комфорту, вчимось розуміти її потреби, і ці перші 6 місяців вони взагалі налагоджують Довіру між нами, щоб дитина довіряла нам, щоб ми розуміли її, щоб ми взагалі навчились комунікувати. А от після 6 місяців ми можемо залишати дитину на довірену людину. Довірена людина – це та, якій довіряє саме дитина, і та, якій довіряєте ви. Якщо дитина бачить цю людину кілька разів на тиждень, 2-3 не менше, і довіряє, нормально, класно з нею комунікує, то це довірена людина. На жаль, бабуся, яку дитина бачить раз на півроку, не є довіреною для дитини людиною. І піти собі кудись, куди нам треба. Піти попити каву на самоті, піти посидіти просто на лавочці, подивитись на небо, на сонечко і просто трошки відпочити. З цього все починається. Ми з 15 хвилин починаємо навчати дитину бути без нас. Чому з 6 місяців? Це пов'язано з тим, що дитина починає пити воду і починає їсти прикорм. А отже, людина, яка залишається з дитиною, зможе їй дати водички попити в вашу відсутність, зможе її погодувати. І це і буде один з етапів, коли поступово вже почне завершуватись ГВ дуже природнім шляхом, бо дитина буде вчитись отримувати їжу без мами і без грудей. І вона буде вчитись насичуватись тим, що є, а не тільки просити груди. Увага, я за завершення ГВ після 2 років. За завершенням до 2 років до мене, будь ласка, не звертайтесь взагалі. На мою думку, таке раннє завершення є абсолютно травмуючим і нездоровим для дитини. Якщо ми говоримо про 1,9, то це ще куди ні йшло. Але якщо ми говоримо про рік-півтора, то це зарано для дитини, я можу пояснити чому. Ми поступово нарощуємо нашу відсутність. Якщо нас не було 15 хвилин, то на наступний раз нас може не бути 20 хвилин. Потім через кілька разів це буде 30 або 40 хвилин. І так поступово-поступово ми будемо цей час нарощувати. Ми не робимо, що один день нас не було 15 хвилин, а на наступний день нас не було 2 години. Це буде травмувати дитину. Дитина має бути готова і має бути адаптована до цієї відсутності. Ми чітко повідомляємо дитині, що ми йдемо по своїх справах, можемо сказати, по яких справах, машемо їй пока, щоб вона побачила, і тільки тоді йдемо. Тоді вже з 9-10 місяців ми можемо просити цю довірену людину почати вкладати нашу дитину на денний сон. І тоді це буде ще один крок для завершення ГВ, бо дитина буде отримувати суперважливий досвід, вона буде вчитись засинати без грудей. Ви отримаєте суперкрутий час на себе, але якщо ви це починаєте, то перші рази ви маєте повернутися додому до прокидання дитини. І вже коли таких досвідів буде 3-4 штуки, тоді ви можете починати повертатись після прокидання дитини.
Якщо ваша дитина зараз старша, але відлучок ніколи не було, то ми починаємо з самого початку. Ми починаємо поступово її адаптовувати. Ми не дивимося на те, що вона в 1,5 роки може обходитись без вас 3 години. Ми починаємо з 15-30 хвилин і поступово дорощуємо до її вікових можливостей. І найголовніше правило – це коли ми залишаємо нашу дитину на когось, ми робимо щось для свого ресурсу. Ми відпочиваємо, ми читаємо книжку, ми лежимо пластом, ми п'ємо кавусю, ми зустрічаємось з подружкою, ми йдемо на шопінг. І бажано ми не працюємо в цей момент. Хоча б перші місяці ми маємо відпочити, ми маємо наповнити себе. І коли ми себе наповнили, тоді ми можемо повернутись і радісно ще якийсь час, ще кілька днів грати з дитиною зранку і до ночі. Коли в нас цього часу на наповнення немає, тоді ми приходимо до того, що в нас є депресія в материнстві, що в нас є вигорання. І саме тому ми маємо себе наповнювати. Ніхто не прийде і не скаже: давай, Люба, я посиджу з твоєю дитиною, доки ти підеш відпочинеш. Доки ви не захочете цього для себе, доки ви не скажете: мені потрібен цей час на себе, я цього варта. Бо ви і справді цього варті. Ви виховуєте цілу нову людину. Уявіть собі, вона виросте. І, можливо, вона зупинить всі війни в цьому світі. Можливо, вона зупинить саме цю війну. Можливо, вона стане президентом, чи хіміком, чи біологом, чи просто класним татом чи мамою. Це ціла нова людина, вона буде впливати на цілу купу людей. Ви робите неймовірну справу. І вам точно треба наповнювати себе, бо ви вже цього варті. Сподіваюсь, я продала вам ідею класного часу з собою і довіри до дитини, аби вам більше не хотілося від неї тікати, йти, коли вона спить. І сподіваюся, що вам стало трошечки зрозуміліше, як тепер діяти. До зустрічі в інстаграмі, до зустрічі в наступних відео. А якщо хочете ще краще розуміти дитину, приходьте за посиланням на мої навчання. Пока!